Вітаю, друзі! Кабінет міністрів розробляє нові обмеження для ухилянтів. Про це заявив міністр юстиції Малюська, той, який на столі, під столом, на голові і так далі. В Україні влада стимулюватиме чоловіків йти на фронт шляхом введення нових покарань за ухилення від мобілізації. Окрім обмеження прав на керування транспортними засобами, для військовозобов'язаних можуть запровадити обмеження на надання адміністративних послуг, тобто нотаріальних, кадастрових, ну всіх-всіх-всіх адміністративних. Про це заявив міністр юстиції Денис Малюська. За його словами, держава робитиме так, щоб ті, хто прагне захищати країну, не перебували в гіршому становищі, ніж ті, хто цього не хоче робити. Друзі, скажу одну річ. Виштовхують українців з України, обмежуючи адміністративні права. Малюська порушує цим права людини, він заявив, про, прямо от заявив, що буде порушувати права людини. Він це схвалює. Тому треба починати готувати список Магнітського, так званий, з таких от малюсок, які е, знищують конституційні права і свободи українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!